Полін, ти будеш? Це ковальського искусства. Вертайся.
Там надо фартук одеть.
Окей. Тогда давай сам.
Вон Даня, рядом с Даней становись. А, фартук тебе не дали, да?
Ух ти!
Софійка,
Будемо робити таке сердечко. Да?
Я бы я бы
Да.
Я бы нет.
Можно.
Потрібно нагріти метал.
Ух ты, как.
Соня? Быстренько. На цю сторону вставай. Бери молоточок. Так. Двома ручками. На цю сторону. Переверни молоток. Отак. Зараз я буду показувати своїм молоточком, куди бити, а будеш туди сама бити. Добре? Домовились? Поїхали. Давай.
Спасибо.
Молодець. Бий, куди я показую. Молодець. Добре. Хто наступний? Давай. Бігом до биків.
Відпочивай.
Так. Почекай, почекай, почекай. Ти ж неправильно, ти ж неправильно дуєш. З цієї сторони ставай. Як звати тебе? Федір, давай, дуй. Почекай. Плавно. Тянеш раз, пустив. Раз, пустив. Давай. Нічого. Отак. Давай. Молодець. Я нагрівай. Хоп, молоток в руки. На цю сторону вставай. Отут. О. Бий, куди я показую. Бистріше. Раз, два, три.
Україну збережи, усмішка де козаче. Оп! Кожним ударом молотка засилай Софії найкращі побажання. Мовчки. Раз, два, три. Чітко, куди я показую. Молодець. Чудово. Поїхали. Оп. Бистріш. Раз, два. Молодець. Хто наступний? Поїхали. Федір, іди покажи, як дуть. В сторону мотузку, так.
Так, держи вот так вот. И раз, два,
Отак.
четыре, пять.
Ай, молодці.
Все, отпускай.
Это
Більше пускати потрібно. Ні, ні, ні. Ні. Вище отак. Раз і пустили назад. Раз і пустили назад. Давай.
Федот, все, отпускай.
Опа. Більше, більше пускать. Федір.
раз.
Отак. Молоточок. Так.
Нет, там больше надо было.
Хуєм. Бить, куди я показую. Не видумуй. Бить чітко, куди я показую. Чітко, куди я показую. Вище молоток.
Она
Вище молоток. Отак.
ей только
Раз. Усмішка де, красуне? Що вона? Е?
она ей только что пять лет исполнилось.
Що, що?
Бей, бей.
Ей только что пять лет исполнилось.
Ну й добре, чудово. Раз. О, молодець. Раз, два, веселі. Молодець.
Ух ты, вот это он профессионал. Работает, сразу видно.
Мама и папа казаки.
Казаки, да.
Ну а что ж, чай Сама казачка.
Ну да.
Веселіш?
Еще, еще что-то будешь?
А ну відпочинь, я попрацюю сам. Відпочинь.
Да.
Что десерт.
Понравилось?
Мышка не сама. О, смотри, там сколько кричишь.
А ну ще нагрівай. Так. Веселіш, усмішка де, не поняв? Данило, де усмішка?
Де зуби?
<laughs> А де зуби дів, алло? Мишка вкрала чи що? Ха, молоток в руки. На цю сторону. На цю сторону вставай. Бий чітко, куди я показую. Не забувай засилати найкращі побажання Софійки. Чітко, куди я б'ю.
Смотри, как красиво, смотри. Видишь, подковы.
Молодець. Раз, два, три. Ворогам носа втри. Усмішка. Добре. Добре.
Не, не, не буду.
Без ривків, плавно. Без ривків. Алло. Плавно тяни. Отак, тяни і пусти. Так.
В сторону давай. Папе помогай.
Не забудь засилати найкращі побажання іменинниці. Поняв чи ні? Добре.
Громко.
Чітко бить, куди я показую. Чітко бить, далі відійди трішки. О, давай. О, чітко, куди я показую. Не заходь наверх. Стоп. Давай. Молодець. Раз, два, три. Боже Україна. Усмішка де, красуне? Ай, молодець.
Усмішка, яка, яка там усмішка?
Давай, давай.
Скажут, смыкай за веревку, еще и усмешка.
Будемо зараз ковати. <laughs> Ну а як же ж без усмішки? Як же ж, правильно чи ні? Ну, тільки на позитиві потрібно оберіг робити. Ну а як? Досить, красуне, до мене метеликом хоп-хоп. Молоточок в руки.
А у везде нет?
Усмішка, красуне, на цю сторону. Чітко бить, куди я показую. Ти зрозуміла мене? Чудово. Поїхали. Добре нагріла, яка чудово. Поїхали. Чітко, куди я б'ю. Вище молоточок, хоп-хоп! Усмішка де? Є! Раз, два, вище молоток, два, три. Боже, Україну збережи! Хоп!
Колод...
Держи мій молоток.
У твоей фоне колодка, у моей глиняная.
Так. Ти знаєш, ким ти хочеш бути в май...
А это что?
Сюди стань.
Это, это мне, это мое.
Отут коло мене. Ти сміливо.
Что это?
Переверни молоток. Переверни.
Терка.
Ти знаєш, ким ти хочеш бути в майбутньому чи ні?
Буду чесночок натирать.
Не знаєш? Легенькими трьома ударами засилай, щоб оберіг в майбутньому допоміг правильно знайти своє предназначення. Ти поняла чи ні? Засилай. От трьома ударами. Раз, другий, два, третій, три. Дай я підтверджу.
Ура!
Ура!
Так.
Ура!
Ну а тепер підходьте всі. Будете замовляти бажання.
Ничего себе.
Бігом сюди, козаки, що стоїмо?
Федя, бежит. Марта, иди сюда.
Софія, йди сюди бігом.
Марта, загадывай желание.
Бери, бери знизу.
Про себя, Соня, чтобы сбылось.
Раз, ручкою тут бери. Сміливо. Іван, бери. Де я держу. Так.
Катя, иди туда тоже.
О.
Не?
Лезь туда внутрь.
А что?
Отут беріть.
Таня, бери, загадай желание.
Так, отут бери. Так.
Ну, не подходь.
Так.
Подходи, под- давай подходи, подходи.
Тут, чекай, чекай, чекай. Взяли, почекай, почекай, почекай. Держите, держіть крепко. Я ще візьму кліщ один. Отак. Кому там не вистачило сюди до мене, на цю сторону. Данило, бігом бери.
Катя, иди на ту сторону.
Данило Кожем'яка, держи. Так, Катерина, держи тут. Так. О!
Держи за, за Данилу.
Кожен задумав своє бажання. Задумали? Задумали? Задувайте в сердечко. Обережно, бистренько в воду, щоб бажання не спіли тікти до вода. Хоп-хоп, хоп. Карася не затроньте, йо-майо. Мене ж там карась живе, ви що? Пускайте. Пускайте. О. Так, пускайте.
Все, сбудеться, сбудеться.
Відходимо. Куди не тікаємо? Ще ж буде ще процес, ого. О. Карася показати чи ні? Я ж не обманюю, Софію.
Покажи, покажи.
Зараз покажу, почекайте, я ще зловити треба. Мене ти, ти думаєш, так просто його спіймати? Ага. А ну дивись, дивись. А, а? Карась ще не карась, йо-моє, а?
Давай.
Карась, ото. Так, построїлись тут всі. Бистренько, зараз буде посвята. Построїлись, Софія, з тебе будемо починати. Так, чекай, тут ще гаряче трошки. Почекай. Пеклася.
Это что,
Так, постро... Це що ви, як ви построїлись, я не понял. Отако сюди построїли в чирі... А, в ряд, а.
В ряд.
Як ми?
Отак, а ти, а ти тут стій, красуне. Так, почекай. Почекай. Держи.
Вспотел, наверное.
Давай ближче.
Ти готова стати ковалем свого щастя чи ні? Готова чи ні?
Ковалем щастя. Да.
Готова. Тримай. Тримай оберіг.
Надо в другую сторону, он сюда пока.
Коваль твого щастя.
Ух ты.
Так, передавай Федорі, бігом передав. Передавай.
Не-не-не, не знаю, я сама.
Федір, готовий стати ковалем твого щастя?
Да. Соня, что ты делаешь?
Тихо, коваль, не трогай нічого, не
Соня, ты сейчас запекать.
Не можна.
трогай нічого. Не масти, ти ж нічого, я потім все поясню. Передав Іванові, Іванові передав.
Соня, не три ничего.
Так, Іван.
Дуже, дуже гарно, Соня.
Не три ничего,
Не три
Так,
это так надо.
нічого.
ти що, це ж, це ж йомає, це ж французька пудра, йомає. Іван готовий стати ковалем твого щастя? Не поняв! А хто буде його ковати, йомає? Передав.
Соня.
Передав. Красуне готова стати ковалем свого щастя.
Да.
Вот молодец.
Є, коваль твого щастя.
Молодец.
Так, Данило, підходь ближче.
Под- подойди.
Сюди вставай. Готовий стати ковалем свого щастя чи ні?
Готовий.
Обережно. Коваль твого щастя. Хто там всі?
Ура!
Всі.
Всі, я хочу вас поздоровити тебе з днем народження, всіх колеги. Давай п'ять. О, віддай оберіг іменинниці, так? І невеличка, колеги, умова. Не вмиватись до тих пір, поки збудуться ваші бажання. Щастя вам. Молодець.
Дякую.